Вітаю, друзі! У цьому відео хочу розповісти про інструменти, які я беру з собою, коли їду літати. Поділюсь досвідом щодо використання та думками про той чи інший інструмент. Сподіваюсь, вам буде цікаво та корисно, а також чекаю на ваші поради в коментарях. Розкажіть, що ще корисне могло би доповнити мій набір. Звісно, комплект інструментів дуже індивідуальна річ і залежить від того, де, як і в яких умовах ви працюєте. В моєму випадку я виїжджаю політати на декілька годин в поле, потестувати якісь дрони, і під мої потреби інструментів, які ми будемо сьогодні обговорювати, вистачає з головою. Але перед тим, як ми почнемо, перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку цьому відео та напишіть комент в підтримку каналу. Очевидно, що на польотах без інструментів не обійтись. Банально треба встановити пропелери, затягнути їх, якийсь гвинтик може відкрутитися на дроні в процесі, або дрон відмовиться літати, якщо у вас відірветься якийсь провід або випаде роз'єм. До цього часу у мене була проблема. Основний набір інструментів для роботи з дронами в мене живе на столі. І кожного разу, коли я збирався літати, частину цього барахла треба перекладати в кишеню рюкзака і щоразу думати, чи знадобиться мені ця викрутка, чи лишити її вдома. І до того ж після польотів все це треба знову витягати з рюкзака, бо він у мене один на всі випадки життя, і щоб піти в магазин за продуктами, ключ для пропелерів мені не потрібен. З часом мені це набридло, і я вирішив зібрати окремий набір інструментів, який зможе виручити мене в більшості ситуацій, закинути це все в якийсь органайзер, щоб за потреби просто кинути в рюкзак і знати, що там є все необхідне. Декілька слів про рюкзак. Коли його обирав, то хотів щось українського виробництва і потрібна була просто велика універсальна торба. Користуюся цим рюкзаком вже приблизно рік і загалом задоволений. Купа кишень, основне відділення велике, туди легко залітає кейс з контролером, окуляри, якийсь дрон в коробці і ще лишається багато місця. Єдиний недолік, який виліз впродовж цього часу, це трохи потріскалася підкладка біля ручки, але гадаю, це через те, що я використовую його взагалі не жаліючи і інколи можу навантажити так, що його важко підняти. По органайзерам, їх є багато всіляких різних, впевнений, ви в коментарях мені порадите щось краще, ніж те, що я обрав, але мій вибір зупинився на такій невеликій сумці від, знову ж таки, M-TAC. В них є ще більший органайзер, але коли я обирав, то щось не побачив цю модель. Можливо, варто було брати і її, але і в цю меншу я, в принципі, помістився. В описі під відео я постараюсь надати всі посилання на речі, які буду обговорювати в цьому відео. І давайте нарешті подивимося, що я запакував всередину.
Почнемо із ключа для пропів, бо він використовується буквально кожного разу. Найбільше мені подобаються ключі такого плану, які мають обгінну муфту і дозволяють просто рухати ключ туди-сюди і при цьому відкручувати або закручувати гайку. Подібні ключі можуть бути різні з вигляду, але я б вам радив купити саме такого плану ключ без шестигранників на кінцях. Тому що доволі часто пропелери треба затягувати із великим зусиллям, і в таких ключах палець постійно впирається в ось цей гострий край, або хочеться взятися за самі шестигранники, щоб мати більший важіль для того, щоб закрутити гайку, але тоді шестигранники неприємно впиваються в пальці. А в такому ключі ці місця більш пласкі і закручувати гайки із більшим зусиллям тут комфортніше. Я б його міг сміливо радити до покупки, але справа в тому, що не знаю, де його купити. Flymod, те, що тут написано, зараз такі ключі не продає, і на Аліекспресі саме такі з вигляду ключі щось не зустрічаю. Тому, якщо ви знаєте, де купити саме такий ключ, поділіться посиланням. Але зручність ключа – це хоч і важливо, але навіть з таким ключем можна було б жити, якби тут не було одного дуже великого недоліка. Саме такі з вигляду ключі з шестигранниками та обгінною муфтою продаються під різними назвами і за різною ціною. Чи є там різниця по якості в дорожчих і дешевших, невідомо, але їх до покупки радити не можу, тому що от буквально вчора я знімав пропелери на дроні тут біля столу, і дивіться, що сталося. Я ось намагаюся закрутити гайку, вона закрутилась до певної межі, а коли я намагаюсь докласти більше зусилля, ключ просто зривається і прокручується. Тобто обгінна муфта перестала виконувати свої обов'язки. А цим ключем я перекрутив не одну сотню комплектів пропелерів, часто затягував прямо з усієї сили, і він досі працює адекватно. Можливо, це саме мені попався бракований ключ, бо того разу я замовляв два. Цей поки що працює нормально, щоправда, ним майже нічого не закручував, ну так, в тестовому режимі пробував дати зусилля, наразі тримає. Як буде далі, невідомо. Тож довіри до таких ключів у мене немає і радити до покупки не можу. Краще взяти простіший ключ без обгінної муфти, та там буде не так зручно ним користуватися, але як мінімум він <laughs> не буде прокручуватися. Єдине, що не беріть ось такого плану ключі, бо там ручки, за які ви тримаєтеся, дуже близько будуть розташовані біля пропелера, і це незручно. Можна собі і пальця інколи порізати, і закручувати, постійно зачіпляючи пропелер, некомфортно. Або ж можна взяти будь-який ключ на 8, будь то рожковий, або з якогось набору інструментів, ключ з тріскачкою підійде прям теж чудово. Наступне, що обов'язково має бути в наборі інструментів, це викрутки під шестигранник різного розміру. В органайзер я собі закинув три викрутки: 2 мм, 1,5 мм і ось таку 4 в одному, в якій є 1,5, 2, 2,5 та 3 мм шестигранники. Як бачите, на одній з викруток у мене магнітик висить.
Колись відпав із мотора і тепер живе тут. Дуже зручно, бо зазвичай викрутки не намагнічені. Ну, хоча вже ця, мабуть, намагнітилася, бо на ній постійно був магніт. А оця, наприклад, не магнітиться. Чіпляємо магніт, і тепер вона магнітна. І коли у вас гвинтик перемагнічується до викрутки, це набагато зручніше. А ще оця викрутка на 1,5 доволі цікава. Тут наконечник у формі кульки. Інколи це незручно, але в певні моменти дуже зручно. Цей кульковий наконечник дозволяє вам викрутити гвинтик, тримаючи викрутку не на одній вісі з ним. Можна хоч зверху підлізти до нього і під таким кутом викручувати або закручувати. Але в цей же момент при роботі із звичайними гвинтиками, до яких легко добратися, ця викрутка може бути дещо незручною, тому що вона постійно десь намагається втікти. І в такі моменти я використовую ось цю насадку на 1,5. Викрутки під шестигранник бувають також доволі різні. З того, до чого я прийшов і що мені досі найбільше з усього подобається, це викрутки Wera. В мене є дві однакові на 2 мм. Одна живе вдома, а інша в цьому органайзері тепер. Також під 2 мм вони бувають в такому вигляді. Зручніше закручувати якісь гвинтики і з більшим зусиллям, бо маємо більший важіль. А ці викрутки класні, але мають трошки маленьку ручку і в певні моменти це буває незручно. На перший погляд може здатися, що тут не шестигранник, а щось типу торксу. Бокові грані тут трошки вдавлені до середини. І це зроблено спеціально, на сайті навіть якусь назву має ця форма. В чому суть? Що в нас викрутка оціми гострими гранями, як ніби врізається у внутрішню поверхню гвинтика, і менше шансів, що воно злижиться і прокрутиться. І воно дійсно працює. Якщо поганий гвинтик, то він злижиться, звісно, від будь-якої викрутки, але з цими викрутками в мене таке траплялось доволі рідко. І як бачите, на наконечниках немає слідів деформації, хоч ці викрутки активно працюють. Також доволі непогані викрутки від ProsKit. Я ними користувався до того, як познайомився із Верою. По ціні вони, до речі, так вдвічі дешевші, ніж Wera. І за свої гроші вони прям класні. Цією викруткою на 2 мм, як бачите, вона така вже прям дуже робоча. Тут гумка розтягнулася і прокручується. Я зібрав нею дуже-дуже багато рам. І затягував прям із зусиллям, і навіть надягав рукавичку на руку, щоб більше зусилля мати та закручувати. З наконечника, як бачите, трохи злізла фарба і сильної деформації тут немає. Ну, якщо придивитись, може трошки-трошки воно там почало злизуватися, але цілком адекватно враховуючи те, скільки ця викрутка працювала. Викрутка на 1,5 мм працювала значно рідше, тут в нормальному стані гумка, і наконечник виглядає також трошки краще. Також доволі часто в різних барахолках і на тому ж самому Аліекспресі можна побачити подібні викрутки, або із золотистими наконечниками, або із сріблястими.
Вони, в принципі, непогані, але давати якесь конкретне посилання я не буду, бо тут є певна лотерея. Ці викрутки не мають якоїсь конкретної назви, їх продає багато продавців за різними цінами, і невідомо, чи там буде відрізнятися якість матеріалу наконечників чи ні. Бо я пам'ятаю, колись купив саму першу свою викрутку такого плану, і вона була прям класна. Я збирав багато рам нею, і все було добре. З часом на ній наконечник вже трохи втомився, я купив іншу з вигляду таку саму, і там вона злизалася буквально після першої рами. А потім вже не пам'ятаю, здається, десь в Україні купив комплект наконечників різного розміру, встановив їх на свої ці викрутки, і вони начебто нормально працювали. Тож якоїсь чіткої думки про ці викрутки в мене немає. Все залежить від того, які там будуть наконечники, але, на жаль, перевірити їхню якість не вийде до того, як ви купите і спробуєте щось закрутити. Щодо універсальних 4 в одному викруток. Тут, ну і та взагалі в інструменті працює те правило, що чим дорожче, тим краще. Викрутки від Emax. Вона, в принципі, непогана, але для постійного використання десь там на робочому місці і там збирати нею багато дронів не підійде, і радити її для такого використання я не можу. Тому що в мене біта під 2 мм після збірки декількох рам, затяжки гвинтиків із певним зусиллям, із шестигранної стала, на жаль, круглою. Інші біти наразі виглядають адекватно, бо ними я працював доволі мало. Можливо, звісно, це мені продали якусь підробку і надпис Emax тут хтось коректором намалював, але маємо, що маємо. Отаку викрутку під різними брендами я її, здається, купував в магазині UCDO, рекомендувати не можу взагалі, тому що наконечники тут просто жахливі. Якщо Emaxівською я зміг зібрати хоч декілька рам, здається, то ось цією біта на 2 мм тут <laughs> закінчилася буквально після затяжки декількох гвинтиків. А біти іншого розміру я тут, в принципі, і не рухав. Але якщо на них придивитися, то прям видно, що грані такі доволі м'які і заокруглені. В той же час на Emaxівській грані виглядають набагато краще. Так, що ще в мене тут лишилось цікавого? Ну, пінцет. До речі, ще один лайфхак. Загубив комплектний наконечник з пінцетом і шматок ізоляції від 12 АВГ. В цій якості підходить ідеально. Пінцет – незамінна штука для якоїсь дрібної роботи, вставити випавший роз'ємчик, притримати маленький проводок, щоб його підпаяти. Думаю, зайвих пояснень тут не треба. Що можу сказати? Пінцет має бути якісний, пробував декілька всіляких різних. Непоганим виявився пінцет, який я поцупив у своєї другої половинки, але потрібен був пінцет із гострими краями. Купив в Україні і виявився він доволі класним. Хороший метал, при стисканні він не деформується і можна брати якісь дрібні об'єкти, тримати їх доволі впевнено. Чому я на цьому так акцентую? Бо бувають погані пінцети, які зроблені як ніби із консервних банок, з м'якого матеріалу, ти його стискаєш, і він таким і лишається. Але на фотографіях в інтернеті виглядають всі гарно, і дізнатися, який він є насправді, можна хіба купивши і подивившись. Тому тут так само надіємось на правило, чим дорожче, тим краще. Також запальничку маю, якусь там термоусадку заплавити або нитку припалити, то і так очевидно. В цій кишені в мене якраз декілька термоусадок різної довжини. Вони нічого не важать, місця майже не займають, але можуть колись згодитися і виручити. Далі маю пакетик із купою гайок для пропелерів. І вам раджу теж такий пакетик собі завести. Хоча б якісь там з десяток гайок запасних варто мати, бо вони можуть або злизуватися і потім вже не триматися, або можна її просто десь загубити в траві і все. Без гайки на пропелері дрон не полетить. Сумно буде, якщо через таку дрібницю ви не зможете продовжити польоти. Тому запасні гайки мають бути. Можливо, це я забагато собі кинув, потім розділю, якийсь десяток лишу. Також ізоленту з собою маю, на жаль, не канонічна синя, і можна було б якусь трохи меншу по розміру знайти, бо ця багато місця займає. Декілька маленьких стяжок, бо саме вони <laughs> тримають майже весь коптер, і парочка канцелярських гумок, які можуть застосовуватися так, як ви собі придумаєте. І дивлячись на майже пустий органайзер, ви можете сказати, що тут вже бракує плоскогубців та бокорізів. І дійсно, я їх не поклав сюди спеціально, бо особисто в мене завжди або в кишені, або в бананці є мультитул, який може виконувати ці самі функції. Ну і звісно, тут, окрім плоскогубців та кусачок, є всілякі інші корисні функції, як і в більшості інших мультитулів. Але що можу сказати про мультитули, що краще на цьому не економити, тому що якщо взяти якийсь дешевий мультитул, він може банально не виконувати ті функції, які ви від нього очікуєте. Цей Leatherman – це мій другий мультитул. Перший я собі взяв ось такий Active, здається, він називався, і був як трохи розчарований. Плоскогубці там працювали, а от щодо кусачок, то були питання. Кусачки на тому мультитулі не могли перекусити навіть стяжку, вони її просто зажовували. А про якісь тоненькі провода я взагалі мовчу. А тут стяжки взагалі без проблем йому даються. Провода так само легко перекусує тоненькі. І, наприклад, 10 АВГ також не проблема для цих кусачок. І, до речі, інколи роблю ось так. Гумку надягаю на Ручки пласкогубців, і таким чином вони постійно стискаються. Можна затиснути якийсь предмет і підпаятись, наприклад, або ще щось зробити, те, що вам треба. А якби в мене не було мультитула, то в органайзері б легко знайшли свої місця кусачки та маленькі плоскогубці. І по ціні це буде значно дешевше, ніж мультитул, особливо якщо говорити про Leatherman. Кусачки брав на Аліекспресі, доволі непогані, а плоскогубці просто купив в найближчому будівельному магазинчику. По органайзеру, в принципі, все. Тут у мене лишився лише USB провід і ось такий саморобний перехідник, який з одного боку має XT60, а з іншого USB-A та USB-C. В нього ми можемо підключити акумуляторну батарею, подивитися її напругу, а з іншого боку вставляємо кабель і заряджаємо, наприклад, телефон. До речі, я у себе в Телеграмі нещодавно розповідав про цей перехідник, і також там є посилання на деталі для його збірки і STL файл корпусу. Він зроблений особисто мною, як бачите, <laughs> не з першої спроби, але в результаті вийшла ось така штука. Доволі корисна буде, гадаю, можна в будь-якому місці, якщо маючи FPV-шну батарею, зарядити якийсь пристрій, який вам треба, або включити паяльник. Єдиний великий мінус тут те, що немає попередження про низький розряд акумулятора. І батарею при неуважності можна всадити взагалі в нуль. Але в екстрених випадках, знаючи, що основна батарея повністю заряджена, і можна без проблем декілька разів зарядити телефон. Також, якщо у вас телефон на Android, ви можете встановити собі APK-шку Betaflight конфігуратора. І тоді можна під'єднатися до польотного контролера за допомогою кабелю. Втикаємо, і все, у нас Betaflight працює на телефоні. Можемо там подивитися, змінити якісь налаштування. Інколи буває, що через якесь одне неправильне налаштування в Betaflight конфігураторі коптер не летить. І в такому випадку якраз телефон прийде на допомогу. На жаль, на айфоні я щось не міг добитися, щоб воно запрацювало. Є програма SpeedyBee для iOS, але вона чогось не конектиться по проводу. І, до речі, щодо самих кабелів. На жаль, не кожен кабель для цього підходить. Ось, наприклад, якийсь такий прикольний 240 ватний із індикацією потужності, але він не працює. Пишеться, що USB-пристрій не підтримується. Тож такий момент теж може бути. Я ось знайшов кабель, що це у нас Ugreen, і воно працює. Думаю, якісь інші хороші якісні провода теж будуть працювати. З основними інструментами розібралися, але це не єдине, що я беру з собою на польоти. Завжди поруч із органайзером на поличці в мене лежать ось такі штуки. І коли збираюсь літати, так це все кладеться в рюкзак. Це у нас паяльник і тестер. Тестер доволі простенький, Купував на Аліекспресі і обрав щось мінімального розміру, тому що є у мене основний, так сказати, домашній тестер, але по розміру він прям суттєво більший, ніж цей. Загалом ця штука працює, свої функції виконує, але хотілося б щось в майбутньому знайти трохи якісніше, бо є сумніви, що ці провода будуть жити тривалий час, вони на дотик такі, ну, ізоляція явно не силіконова, але все одно того функціоналу, який тут є, достатньо для простенької діагностики та перевірки дрона в полі. Можна виміряти напругу постійного струму, опір, перевірити діоди, а також, що найчастіше треба, це режим прозвонки. Також струм можна заміряти і напругу змінного струму. Перед зйомкою цього відео на Аліекспресі познаходив ще декілька цікавих варіантів. Посилання лише в описі, можете сказати, що думаєте про них. Тепер щодо паяльника. Відносно нещодавно Fnirsi зробили ось такий кейс для своїх паяльників. І він прям створений для того, щоб кинути його десь з собою і паяти в будь-якому місці, де вам це знадобиться. Тут є підставка для паяльника, а паяльник, до речі, в моєму випадку це HS02A. Також тут є невелика катушка припою, його можна доволі зручно ось так витягувати звідси. Цей боковий отвір прикритий кришкою на магніті, і сам припій також тримається завдяки кришці на магніті. І якщо цей припій у вас закінчиться, то катушку можна дістати та намотати якийсь інший припій. А справа від тримача є мідна стружка для очистки жала. Цю частину за потреби можна витягнути, якщо знадобиться, також можна поміняти мідну стружку, думаю. Я брав набір із 6 жалами, 5 ось тут в тримачі і одне в самому паяльнику. Але, на жаль, тут немає можливості обрати, які саме жала будуть в комплекті. Особисто я дуже звик до жал BC2 та C4. BC2 тут в комплекті є, а от C4 мені довелося докупити окремо. Найбільше жало з тих, які є в комплекті, це ось таке, але все одно при порівнянні із C4 видно, що C4 більше, і теплопередача на якісь великі контактні майданчики буде тут краще. По живленню паяльник має на вході USB-C, в комплекті з ним був перехідник з USB-C на такий круглий DC-конектор, але той перехідник я десь посіяв, і це один з його недоліків, що можна загубити десь. А також є важливий момент. Паяльник підтримує напругу до 20 вольт, а це означає, що напряму від 6S батареї його вмикати не можна, бо згорить. І в цей момент ми повертаємось до раніше згаданого перехідника. Однією із основних причин, чому я його зробив, це була можливість вмикати паяльник від 6S батареї. Беремо будь-яку батарею від дрона, втикаємо в перехідник, він запускається, тицяємо ОК і маємо на вході 20 вольт та можемо працювати. Набір виглядає доволі продумано, але користувався я ним небагато. Чисто в тестовому режимі трохи попаяв, щоб зрозуміти, що воно і як.
Ніяких критичних недоліків не помітив, але один момент не сподобався. Ось цей тримач для паяльника всередині має сходинки, і за одну з них паяльник зачіпляється жалом. В мене був такий момент, що я, наприклад, паяв, періодично ставлю паяльник сюди, потім дістаю. І коли я вчергове дістав паяльник, він у мене почав пищати та на екрані написав, що жало не підключене. Це відбулося через те, що жало постійно зачіпалося оцією частиною за ту сходинку і, ну, ось так, наприклад, може статися, якщо дуже грубо це зробити. І от бачите, воно прямо там тримається. Тож періодично з'являється потреба підтискати жало на місце, а коли воно гаряче, це зробити, ну, то можна, але обережно треба робити. А так, в загальному цим набором я задоволений. Все продумано, зручно розташовано, всілякі приємні дрібнички є. Єдине, що можна було б ще сюди додати якесь місце, щоб флюс зберігати, але при потребі і без флюсу можна щось підпаяти, адже у складі припою флюс є також. А ще цей набір виглядає доволі класним подарунком для людини, яка збирає дрони або щось паяє. Гадаю, було б дуже приємно отримати ось таке в подарунок. Але цей набір у мене, грубо кажучи, виїзний, а вдома я продовжую користуватися своїми старими добрими SH72. Їх у мене два штуки, якраз із раніше згаданими жалами, тут BC2, тут C4. Як бачите, вони доволі активно працюють, такі брудні. І ось цей новенький Fnirsi пускати на ось таку брудну роботу мені трохи шкода. Тож, скоріш за все, і в подальшому я продовжу користуватися цими SH72, бо вони мене всім влаштовують. А гарний та новий Fnirsi буде для якихось особливих випадків та для пайки на вулиці. Але до цього часу мені паяти на вулиці доводилося буквально декілька разів. І зазвичай, якщо мої дрони ламаються, то паяльником там не допоможеш. На цьому у мене все. Чекаю на ваші коментарі щодо мого набору інструментів, що вам сподобалось, що, можливо, б ви замінили на інше, і також рекомендуйте якісь інші класні та зручні штуки. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо відео вам сподобалось, то підтримайте його своєю активністю. Поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, а також підпишіться на канал, якщо раптом ще цього не зробили. І окрема подяка спонсорам на Монобазі. Імена цих прекрасних людей ви бачите зараз на екрані. Завдяки вашій фінансовій підтримці я маю можливість купувати якісь речі на огляд для зйомки подальших відео, а також підтримувати Збройні Сили України, що і вас закликаю робити. Підтримуйте наших воїнів усіма доступними для вас методами. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.